Плани по знищенню нашої країни в Росії є, вони всім відомі. Це завдання, які ставив перед собою Путін, тому що у них інших планів по відношенню до нашої країни ніколи інших не було. Єдине, що можу сказати, що Мамай – це улюблений герой нашого голови Служби безпеки Василя Васильовича Малюка. От, і тому назва Мамай, оце великого дрону, от, вона з'явилася, от, не, умовно кажучи, не просто так. От, цим опікується велика група людей, цим опікуються наші військові, і, повірте, наші Мамаї будуть бити, скажімо так, от, російський флот і надалі. Деяких переговорів Путін не готовий. От, Путін робить ці заяви свідомо, от, не сам Путін, а його оточення, для того, щоб знизити підтримку по відношенню до нашої країни. 20% вже немає флоту Російської Федерації, причому це не якісь там шаланди, які там на 5, 10, 20, там 30 чоловік. Це і величезні суда, величезні військові кораблі, які ми відправили туди, куди відправили 13 квітня 2022 року славнозвісний флагман Чорноморського флоту Москву.
Яка зараз ситуація в найгарячіших точках? І, відповідно, вчора росіяни заявили про те, що вони взяли Мар'їнку. Чи відповідає ця інформація все ж таки дійсності?
Мар'їнка знаходиться, частина Мар'їнки знаходиться під контролем Збройних сил України. Це бажання росіян захопити цей населений пункт, а якщо вже називати речі, як воно є, от, те, що лишилося від населеного пункту. Вони фактично повністю Мар'їнку знищили. Жодного будинку, жодного уцілілої споруди на території цього населеного пункту майже немає.
В цілому, як ви оцінюєте наразі контрнаступ України? І от вже час прийшов, і, напевно, можна зробити якісь висновки.
Звичайно, ми б хотіли мати набагато кращу ситуацію, те, що стосується територіальної ситуації по звільненню наших територій. Але майте на увазі, що паралельно з цим процесом відбувалися дуже великі події і дуже важливі події на Чорному морі. От, те, що стосується ситуації, пов'язаної з Чорним морем, 20% вже немає флоту Російської Федерації, причому це не якісь там шаланди, які там на 5, 10, 20, там 30 чоловік. Це і величезні суда, величезні військові кораблі, які ми відправили туди, куди відправили 13 квітня 2022 року славнозвісний флагман Чорноморського флоту Москву. Сьогодні те, що відбулося сьогодні ночі, яскраве тому підтвердження, що наші військові мають розуміння Питання Криму для нас він є вкрай, вкрай важливим, от, як і всі наші решта території. Хтось хоче мати велике бажання, щоб ми відмовлялися від наших територій. Я хочу всім пояснити, що у нас є Конституція нашої країни, яка чітко закріпила території нашої країни, які визнані всім світом. І я не знаю таких політичних діячів, які би вважали, що ми не можемо виконувати Конституцію нашої країни.
Ті очікування, які були в українців, наприклад, та заяви того самого очільника розвідки про те, що ми там будемо в Криму, там влітку, от це було помилкою, як ви вважаєте?
На жаль, суспільство було перегріте, інформаційно було перегріте, це треба визнавати, але ще раз наголошую, що ми знаходимося в стані війни, і якщо були підручники, умовно кажучи, на кожен день ведення війни, то їм було б набагато, може би, легше наробити тих чи інших помилок або тих чи інших речей. Головне, щоб вони не були фатальні. От, я можу сказати, точно фатальних помилок у нас жодної не було, і дай Бог не буде, і ми обов'язково будемо рухатись до перемоги, як би там хто що не хотів.
От в цьому контексті, чи можна розцінювати як частину цієї ПСО російської інформацію про все ж таки те, що в Україні мають відбутися вибори, та, і що, в принципі, влада, ну, тобто, буде нелегітимною?
Це один із елементів, яка Російська Федерація починає застосовувати. От, для нас це виклик, але майте на увазі, що коли у вас іде війна, проводити на території країни під час війни вибори вкрай, вкрай складне завдання.
Все ж таки міжнародні партнери України, вони це розуміють, чи вони тиснуть на Україну щодо проведення цих виборів?
Я не чув жодної заяви офіційної з жодної інституції, яка би говорила про те, що нам треба терміново провести вибори. Якщо десь в кулуарах запускаються якісь речі, то ще раз наголошую, ми за максимальну публічність в тих чи інших речах, тому що публічність – це є, перш за все, відповідальність.
Нью-Йорк Таймс написав про те, що Путін готовий до перемовин. Це теж частина цієї ПСО, от, на вашу думку, та? Чи все ж таки це такі конкретні, я не знаю, сигнали, які російська влада подає, і, відповідно, як українська влада їх оцінює?
До яких переговорів Путін не готовий. От, Путін робить ці заяви свідомо, от, не сам Путін, а його оточення, для того, щоб знизити підтримку по відношенню до нашої країни. От, вони запускають такі фейки, що нібито воно готове до якихось перемовин. Ви знаєте чітку позицію нашого президента. От, є 10 пунктів формули мира Володимира Зеленського. Читайте уважно, там все написано.
Німецькі медіа говорили про плани та росіян все ж таки не відступати, а більше наступати до 2026 року, там захопити, практично створити ту нову Росію, та, про яку вони мріяли ще в 2014 році. Тобто, на вашу думку, знову ж таки, оцінюючи та маючи інформацію від розвідки, чи є в Росії на це потенціал і такі плани відповідно?
Плани по знищенню нашої країни в Росії є, вони всім відомі. Це завдання, які ставив перед собою Путін, Тому що у них інших планів по відношенню до нашої країни ніколи інших не було.
Як ви сказали на початку нашої розмови, та, що війна – це складно, це втрати, але, напевно, в умовах скорочення постачання зброї та або військової допомоги вести її ще складніше. От яка наразі ситуація?
Я цифри точно вам називати не можу. От. І єдине, що можу сказати, що ми вдячні всім країнам, які нам допомагають. І мова йде не тільки про снаряди, мова йде про будь-яку допомогу. От. Ще раз наголошую, ми щиро вдячні всім, хто допомагає. Те, що стосується ситуації з постачанням тих чи інших засобів ураження, є різна ситуація. От. Я більш ніж впевнений, що в наступному році вона не буде гірше, ніж в цьому році.
Чекають всі січня, коли все ж таки американські законодавці проголосують за підтримку Україні. Якщо цього не станеться, чи є в Україні все ж таки план Б?
По-перше, ми більш ніж впевнені, що це станеться, от, тому що це про відповідальність, це про розуміння, це про багато процесів, які відбуваються в світі. Те, що стосується політичного процесу, який є на території Сполучених Штатів, це якраз те, про що я казав, що це є демократія. От, і є норми і правила, які треба виконувати.
Якщо говорити про план все ж таки Б, і, напевно, про нього говорять і американські експерти, наприклад, це один з таких шляхів, це все ж таки підвищення виробництва власного озброєння. І багато говорили про це спільне там виробництво між Сполученими Штатами та Україною, відповідно, це і снарядів, і куль, і дрони, та, тобто от як наразі ви оцінюєте все ж таки, що було Україною зроблено?
У нас є сьогодні наші здобутки. Я хочу сказати, що ми не пасемо задніх в цьому питанні. От, ті засоби ураження, які ми виробляємо, вони дивують світ. От, і я можу сказати, що нам є чим дивувати світ, саме те, що стосується військово-промислового комплексу. Те, що стосується створення спільних підприємств, те, що стосується виробництва спільного, цей процес не стоїть на місці, він рушиться і рушиться дуже-дуже швидко. Навіть коли ми з вами спілкуємося, я точно знаю, тут маю інформацію про те, що в тих чи інших країнах світу відбуваються процеси виробництва зброї спільно з нашими виробниками. І така країна вже не одна, таких країн вже декілька, там, де наші співробітники, там, де співробітники цих країн приймають участь в спільному виробництві тих компонентів, тих необхідних речей, які конче необхідні нам для фронту, для перемоги.
А якщо говорити про ці морські дрони, які вже стали легендарними, Чи можете ви якісь там деталі розказати? Розумію, що певні речі там точно не засекречені, але все ж таки там, чи буде, ну, тобто, яка їх вартість, яка там мета по кількості їх виробництва, наприклад, для України, щоб все ж таки підсилити цю обороноздатність?
Єдине, що можу сказати, що Мамай – це улюблений герой нашого голови Служби безпеки Василя Васильовича Малюка. От, і тому назва Мамай, оце великого дрону, от, вона з'явилася, от, не, умовно кажучи, не просто так. От, цим опікується велика група людей, цим опікуються наші військові, і, повірте, наші Мамаї будуть бити, скажімо так, от, російський флот і надалі.
Світ і Україна вступає в новий рік. От яке ваше бачення того, яким це буде рік і для світу, відповідно, і для України?
Буде непростий складний рік, от, рік прийняття важливих рішень, перш за все на фронті. От, я би дуже хотів, щоб це був рік нашої перемоги, нашої спільної перемоги з нашими партнерами над цим ворогом.